Так, значить, доброго дня. Я був дуже, так сказати, здивований. Е, постом Вашингтон, е, та Вашингтон Пост, мені здається, газета. Так, Вашингтон Пост. Я вчора я ще прочитав про те, що е, Трампушка дзвонив, наш Трампушка, до товариша Путіна, і вони з ним мали гарну бесіду, значить, там коротку чи довгу, щось вони там цей. Ну і Трамп сказав Путіну, ну, потребував, тип, типу, від нього, щоб той перестав, значить, ескалацію конфлікту і по, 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 значить, понизив рівень конфлікту і постарався поменше, ну, по-нашому кажучи, українською мовою, поменше стріляти, поменше дронів запускати і постаратись зупиняти цю всю, цю всю бандитську війну. Це називається ескалація конфлікту. Якщо говорити мовою, значить, більше такою е, е, да, англійською. От, але, <laughs> але, значить, вже там в деяких теж джерелах було, бо сьогодні одинадцяте, одинадцяте число, сьогодні одинадцяте число, сьогодні день Remember, день пам'яті про загинувших на війні. У всіх війнах, ну, то було після Першої світової війни, вони увели одинадцятого місяця, одинадцятого числа, в одинадцять годин дня вони перезупинили, перезупинили всю війну, всі, всі стрільби на лінії фронту. І після того це святкують люди в цивілізованому світі пам'ять, пам'ять загибших на, на війні, на фронтах і, і от людей, солдатів. Так? Але от, ми це трошки так вже відійшли від головного пункту. <laughs> Так ніби я вчора вже зустрічав тут, що це було сьомого числа, що він дзвонив. А Вашингтон Пост написав десятого, що Трамп дзвонив. Трампушка дзвонив до Путіна, бандита. Інтересно так от виходить, так? Ну, але сьогодні зрання, як ви знаєте, що моя любима радіостанція – це радіо Сі-Бі-Сі, Canadian Broadcast Corporation. Я їх слухаю. О, не дивлячись на всю пародію і на все висмикування, виковиркування інформації, які цей поважний джерело інформації для канадської публіки, о, я її слухаю. О, нема нічого іншого просто слухати. То ще більше смішне. Ну, але це ніби державне, то це ніби цей. Правда, я той персонал, який там працює, на дев'яносто дев'ять відсотків за непрофесіоналізм я його вигнав би звідти з цієї радіостанції. Але добре, це знов відступ. Коротше, якщо <laughs> кажучи, то Путін сказав, що ні. Трампушка не телефонував мені.
Оце по Сі-Бі-Сі сказали. Що не телефонував мені Трампушка і все. А, от. І взагалі не знаю, і взагалі не хочу з ним го- Розумієте, яка інтересніша ситуація. Ви бачите, ви бачите, що це таке Трампушка, хоча це вже зараз вибраний президент Сполучених Штатів, самої мощної ядерної держави, економіки першої в мірі. Але ви бачите, що робиться, коли люди голосують за Трампушку? Ви розумієте? Це, це, по-перше, він не мав що до нього дзвонити взагалі. А. Таким самим приколом, як Орбан до нього їздив. Ця компанія висвічується вся так гарно, цей Трампушка, Орбан, а, ще цей Фіцо, ну той менша сошка. Е, потім Нетаньягу теж я би підписав туди в цю саму гоп-компанію теж. Ви розумієте? І, <laughs> і так вони однаково, вони так Путін, і Путін туди, вони і так вони, так вони прямо аж плачуть, що Путін вийшов з їхньої компанії, усі побачили. Первими побачили Путіна, що це за, що це за фішка. Таке враження. Далі. Е, ну, ви розумієте, це таке питання. А я не знаю, а синок Трампа такий, ніби він і дорослий вже, його називають так само Дональд Трамп Джуніор. Junior це значить, ну, junior, молодший, або junior age, ну, як би то сказати, teenager age, ну, підростковий, ну, непонятно. Junior це називається молодший, молодший брат або син називають junior, коли таке саме ім'я носять. Я так не, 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 цей, не провіряв його вік, але якщо взяти увагу на те, що от Трампушки вже вісімдесят скоро, між то Трампушка не такий свіжий, він вже такий потрьопаний. <laughs> То той теж, напевно, напевно, що теж не шістнадцять, да? Але такі, такі, значить, речі викидувати в, у цей, у, значить, у, в інстаграмі, інстаграмі, що, мол, Зеленський, allowances твої вже підходять к кінцю, і тут, значить, його гроші падають. Allowances це дають дітям або підросткам дають, е, наприклад, на тиждень гроші якісь, ну, в школі, щоб тратили, на якісь ігри, щоб купували. Ну, а раніше також і чоловік, жінка, коли домогосподарка, то її також чоловік дає якусь суму, щоб вона потратила на тиждень там чи на місяць. Це allowances називається а, в англійській. О, ну, чоловік регулює бюджет і каже: от дружині я заробляю там скільки, чотири тисячі, дві тисячі, будь ласка, ти трать там на харчі, на господарство, це allowances називається ця сума.
<laughs> І, і цей Трампушки, Трампушка, який джуніор, в інстаграмі такі картинки, що вже скоро, там через скільки там днів, що там, я не знаю, твій вже Зеленський allowance и закінчуються, і ти вже без грошей лишаєшся. Це паскудно, це подло, це негарно, це показує або таку, е, значить, е, врождену тупість цього джентльмена, <laughs> або просто дуже такі грязні шутки, такі, які недостойні навіть не джентльмену, це достойні оцих, оцих, значить, які там стоять і пляшки продають е, за цей, за, за поворотом, так, біля цього. Це, це, це їхнього рівня, рівня шуточки, так, да. І це, це я, це я від'їздив, звичайно. Сьогодні зранку на автобусі прийшов, попив каву, і мене потягнуло щось, потягнуло щось мене, мене до цього, до висказати свою думку. Ситуація серйозна. І я не знаю, що там ці американці, яким заднім місцем вони думали. Але як я сказав, що більшість людей вони не вміють думати, бо так, так людська цивілізація влаштована, що такий сказати так, на круг людей, коло людей, які вміють думати, він невеликий. Ну, ви бачите, що я раніше це сказав, що американці, вони такі самі, як українці, вони також вибирають, вибирають також достойного з достойніших. І, і ця пародія, що дзвонив, не дзвонив, дзвонив, не дзвонив, не дзвонив, дзвонив, але він не дзвонив, а той каже, що це Вашингтон Пост написав. Ну, Вашингтон Пост це газета, наскільки я знаю, Безоса. Він її викупив. Коли вона майже банкрутство була об'явила, то він сказав, ну як ж така така газета, значить, це наш, наш національний, значить, pride. І тут вона може, може зійти на він її викупив, то він її фінансує, Безос. Ну, але ладно, не, не будемо говорити про ці політичні погляди, кожен має на свої політичні погляди, і тим більше все люди, які мають, мають гроші, мають бізнеса великі, мають вагомий такий дуже, вагу таку мають велику в, в, в політичній ролі через свій достаток, там, де вони живуть, ну, можеш профінансувати, що хочеш, що хочеш компанію. Друге моє питання в тому, як люди ведуться, що люди просто не вміють, не вміють, не вміють просто розрізняти зерна від, від шолухи. Ви розумієте? І це біда, це біда сучасної цивілізації, а, і, і, і воно, і воно що є. Розумієте? Тут багато дуже інформації, і багато людей просто дезорієнтовані. Вони просто не розуміють, не розуміють, що вони роблять. Раніше було простіше, раніше був вождь племені, А, був е, головний жрець племені. О, і, і що вони рішили, совет сказав, ті всі інші роблять. І все. Розумієте? А ці всі інші, їх більшість. І вони так і ці інші нікуди не залишилися. А, а коли їх там багато різні твіттери, різні групи закриті, куди не кожен попаде, і хрен знає, що вони там печатають в тих групах. От, і вони ці всі conspir... conspiracy теорії, вони всі це все читають, все разом і все. Я до чого це веду? До того, що я більше ніж впевнений, що Трампушка з Путіном переговарювалися багато разів вже. І напевно, як тільки стало відомо, що він вже президент, він зразу зателефонував і доклав шефу, що все хорошо, шеф. Все нам удалось, все, все йде по плану. Ну, щось таке, може, я трошки утрирую, але воно похоже на це. А, воно похоже на це. Що далі буде страшно, незрозуміло. І від того, значить, такий, такий поріг, поріг такої неадекватності. Да? Путіна треба завалити і треба поставити, як Саддама Хусейна, під суд віддати, а Росію поставити на місце. Україна через обмежені ресурси цього зробити сама не може. І через вибір нашого народу в дев'яносто першому році, і після теж в різних так Кравчуків, Кучмів і дважди несудимих. А, і через те, що все, не то, що технологій не було, не то, що не було заводів, які виробляли без зброї, що це, що було якесь ембарго, що не можна було купити. Ні. То, що український народ так захотів. А зараз вже діти цих всіх ідіотів, які в дев'яносто першому, вони мусять, ми платити все мусять за це все, за ці всі глибокі прорахунки. І що ми зробимо, я навіть не знаю. Я навіть не знаю. Ну, не будемо піддаватись паніку. Будемо думати, що все буде гарно, добре, і це все само по собі розсосеться якось. Я думаю. Може.